Дивіться, дуже багато отримали розцвіточок ось таких покривал. Це в мене зараз в руках євро розмір. Я вам буду їх всіх показувати, просто показала, що багато, щоб ви знали, <laughs> додивляйтеся їх до кінця. Е, Ціни різні. Є полуторка, це двісті дев'ять гривень. Е, Якщо вам потрібно буде від п'яти штук на гурт, ви питайте, ми ціну будемо вам уточнювати. Е, Двохспалка, це метр вісімдесят на два, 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 десять десь так. Е, Получається плюс-мінус е, двісті тридцять три гривні. Євро це два на два, двадцять, два на два, десять. Бо там, знаєте, може розмір відрізнятися буває таке, то двісті шістдесят одна гривня. Всі розміри, кому потрібно буде на гурт, ви уточнюйте оптову ціну. Так, е, оптова, ви зрозуміли, це буде різні, це не буде один, бо в'язка йде. Це ми вже вам просто на уступки йдемо, в в'язці йде по десять штук, різні кольори, то ми вам будемо робити мікс п'ять штук, зрозуміли. Так, розцвіточки показую, тут якість дуже гарна. Вони пруться в пральці взагалі, ну, супер. Бо ми вже собі такі брали, вони просто надоїдають, е, але по якості вони хоч та дешева ціна, але якість в них відмінна. Так, показую вам малюночки. Ви робите скрін, пишете нам на Viber номер телефону, щоб побачити, ви дивитеся на моє фото. Е, У вас під фото буде, е, получається, е, під фото е, ви побачите номер телефону. Також під фото ви побачите Телеграм. Ви можете на нього приєднатися, щоб бачити наші новинки, хто любить в Телеграмі спостерігати. Ми там всякі акції пишемо, всякі знижечки робимо. І також е, буде номер телефону, на який писати на Viber. Чому прошу писати на Viber? <clears throat> Тому що ви можете написати в месенджер, але якщо не прикріпля... якщо у вас прикріпляються, от ви дивитеся м, відео, пишіть на месенджер, в месенджері ми побачимо. Але от в Тіктоці Viber, е, на Viber, того що там не можна прикріпити фото, а ми вам просто не виберемо ту розцвітку, яку ви хочете, ми друг друга з вами не зрозуміємо, зрозуміли. Так, також у нас величезний асортимент. А, в нас є новина. Е, приємна. Дуже багато хто дивився і просили наложений платіж новою почтою. Все, він у нас є, новою почтою наложений платіж, але від двохсот гривень. Якщо посилка, допустимо, ви зрозуміли, е, менша, то від двохсот гривень. Якщо велика буде, наприклад, буде в посилці ковдри, подушки, вона об'ємна, буде сума більше. Чому? Того, що ми чисто перестраховуємося за доставку, зрозуміли? Того що якщо посилка їде, ви її не забираєте. А в нас такі бувають люди, якщо вони не зацікавлені, вони можуть навіть не прийти, бо вони забулися, посилка пролежала, ще е, наросло щось. І нам приїхало для перестраховки, тому ми якби брали повну оплату, для перестраховки ми беремо завдаток. Зрозуміли? Укрпошта також у нас є завдаток сто гривень, Нова почта двісті, тому вже наложений платіж є.